А я дуже щаслива, що придбала цю книгу у її автора, упорядника більше, так? Він навіть залишив мені автограф, ось бачите, рівненського митця Олександра Харвата. Він дібрав оцю книгу сорок дві картини, на яких зображено моє рідне місто Рівне, і написав до неї передмову. І написав передмову. Ви знаєте, оця от передмова на декілька сторінок, вона, до речі, є українською, англійською мовою. Вона дала мені більше інформації про місто Рівне, ніж я мала за все життя у рідному місті і за всі часи відвідування е, всяких музеїв. Тому що музеї я відвідувала в школі е, усім класом, і коли ти відвідуєш музей в школі усім класом, е, це більш така активність групова, більше звертаєш увагу там на поведінку хлопців, подруг, ніж, власне, на те, що говорить екскурсовод. І мати подібну книгу вдома, або ось, наприклад, книга про Київ, так, тут також про пам'ятки, тобто книги різні, але мається на увазі, що є фактаж про будинки, про мистецтво твого міста або якогось міста, в якому ти живеш, яке ти любиш, або рідного міста. Це дуже круто. І я знаю, що, наприклад, оця книга, вона зроблена за грант. І, можливо, мене дивляться зараз якісь письменники або митці з інших міст. Хочу сказати, що це дуже великий вклад в, не знаю, в історію міста, в любов до міста. І я думаю, що знайдуться люди, які придбають, і знайдуться меценати, які, ну, скажімо, оплатять а, таку чудову роботу. Я дізналась про сорок два художника, я дізналась про пам'ятки. Зараз є YouTube, після прочитання, перегляду такої книги хочеться не зупинитись, а хочеться дізнатись більше. Я почала ходити на екскурсії по рідному місту, я почала дивитись YouTube, я почала цікавитись. Це, ну, ця книга, вона виконала свою, якби, культурно-просвітницьку задачу на сто відсотків. І в захваті від книжок і від їхніх авторів, від їхньої роботи вдячна. І якби письменникам, письменників прошу писати на цю тему, ну а читачів, читачам раджу купувати подібні книги. Ось це можна придбати в Рівному у автора Олександра Харвата, музей фотографій. Ось це можна придбати, я так думаю, на сайті видавництва е, ну, іріо.